Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно тут в студії, інколи буває і офлайн, політолог, доволі відомий в Україні, Білорусі, в Польщі, Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я акцентую увагу саме на Білорусі і на Польщі, не випадково, тому що жартую з паном Євгеном, у нього зараз зоряний час, оскільки його будуть розривати на шматки і допитуватися, що ж у нас відбувається із Польщею. Ну, звичайно, буде ще Білорусія, в цьому навіть не сумніваюся. І от сьогодні, пане Євгене, не виняток. Я також буду вас допитувати, що у нас відбувається з поляками, тому що скандали останніми днями, ну, як на мене, лише набирають обертів. І треба розуміти, на якому ми світі із цією країною, тому що а, багато є невдоволені щодо заяв політиків, є і інші позиції. Мені, до прикладу, навіть пишуть самі поляки, які відстоюють Україну, і навіть перша леді попереднього президента в період до дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року, я дуже швидко переглядав, підписала цей лист звернення, в якому закликає Навроцького уникати будь-яких політичних спекуляцій. Нагадую глядачам, що він ініціював, застосував вето до закону про допомогу біженцям, які нині втікають від війни в Польщу і так далі, і там будуть переглядати цей документ у вересні. І от, власне, пане Євгене, хотів би вас запитати, що в нас відбувається у відносинах із Польщею? Куди ми рухаємося? Бо це, як на мене, архіважливо.
Коли Кароль Навроцький був обраний президентом, я намагався донести до українського суспільства думку про те, що він не антиукраїнський, він не проукраїнський, він пропольський. І як багато політиків з популістичним таким присмаком в своїй роботі, він, звичайно, намагається швидко продемонструвати свої якості. Тому що все-таки в Польщі президентські повноваження, ну, це е, не, не такі масштабні, але президент реально може впливати на роботу уряду. Е, то гальмувати ухвалення рішень, то прискорювати ухвалення рішень. Що стосується цього закону, який був ухвалений за президентства Анджея Дуди і за уряду е, Моравецького, тобто під час панування ПІС, домінування повного ПІС, він передбачав достатньо широкі можливості для українських громадян. Я скажу так, вже пішли різноманітні цифри, і про ці цифри говорили і представники компанії Deloitte, що українців кілька разів більше вклали в бюджет Польщі, ніж отримали звідти. Тобто вісімсот плюс – це те, що, як правило, ну чому е, в Польщі затрималось сотні тисяч людей? Немає такої чіткої оцінки. Навіть за офіційними даними, е, по-перше, у нас е, тут статистика змішується трудових мігрантів, які з сімнадцятого року до двадцять другого через е, безвіз туди поїхали.
Угу.
Ну і, очевидно, сотні тисяч там опинилися після, е, двадцять, е, після широкомасштабного російського вторгнення, просто опинилися і пустили там коріння. Тут треба розуміти, що в двадцять другому році не просто влада ухвалила закон, який створював для українців, громадян України достатньо широкі повноваження, але і, е, власне, самі поляки приймали українців дуже добре. Я часто навожу ці е, дані генерального консула е, України в Польщі В'ячеслава Войнаровського, що е, в двадцять другому році сімдесят п'ять відсотків наших біженців жили в помешканнях поляків або в орендованому для них житлі. Ну, тобто, ну, це, я думаю, це просто фантастична цифра, насправді. Е, на сьогоднішній момент що, що виходить? Я вважаю, що Кароль Навроцький в такий спосіб він е, готується до атаки на уряд Дона, Дональда Туска.
Угу.
Тобто це не просто там є такий, знаєте, антиукраїнський захід. Якщо ми будемо говорити про антиукраїнський захід, ну от виключно як рушійну силу, то ми будемо себе обманювати. Тому що в цьому контексті залишатися на глобусі України, ну, на мою думку, неправильно. Але ця атака була підготовлена, і я думаю, що червоно-чорний прапор на концерті Макса Коржа, він був абсолютно не випадковий. Ну ви ж самі розумієте, коли серед десятків тисяч людей, які там присутні, все одно хтось бачить один червоно-чорний прапор, який був розгорнутий, ну, очевидно, не протягом всього концерту, то це не випадковість, а закономірність. Тобто треба було розуміти, кого ловити, е, об'єктив, як ловити і чому ловити.
Тобто, пане Євгене, я уточнююче запитання. Ви вважаєте, що це була спланована провокація?
Так, я вважаю, що це була провокація.
Ким? Ким?
Е, я не можу за
Окей, тоді хто, хто вигодонадобувач цієї провокації?
вигодонабувачів щонайменше два. З одного боку, Кароль Навроцький, який може підняти хвилю боротьби проти бандеризму, хоча мені, як як, як професійному історику, я чув про український буржуазний націоналізм, про Бандеру і про Мельника, але про бандеризм як такий в сучасній українській державній ідеології я не чув.
Що зробили?
Ну, чесно. Ну, просто це е, синтетична вигадка. Е, і мені здається, що сама ця, е, чому е, ця ініціатива Навроцького з приводу вісімсот плюс викликала достатньо широку дискусію серед наших польських друзів, тому що вони бачать, що е, цей крок, ну, дійсно може призвести до політичних наслідків. Тобто, очев...
Угу.
ну, очевидно, що, даруйте за е, каламбур, але Навроцькому опонують його політичні опоненти, ті, хто його не підтримує. З іншого боку, підтримують його насамперед, зверніть увагу, представники Конфедерації, а не ПІС. Тобто, оцій дискусії, яка існувала, наприклад, останніми тижнями між Славоміром Менценом як представником Конфедерації і е, Ярославом Качинським як лідером ПІС, очевидно, що Навроцький взяв сторону Конфедерації, менш чисельної фракції, але, можливо, більш перспективної.
Угу.
Вважаю, що його мета як президента добитися відставки уряду Туска, і моє припущення підтверджує вчорашня заява Владислава Косиняка-Камиша, віце-прем'єра і міністра оборони, який знову завів стару платівку про те, що ми не будемо підтримувати євроінтеграцію України, доки вона не розбереться з Волинською трагедією.
Угу. А можна уточнююче запитання? Бо в мене тут така підозра на рахунок сепаратних домовленостей між Навроцьким і Пісом.
ПІС в цьому, ну, розумієте, ПІС не може за це не голосувати, тобто не може не голосувати за ініціативи президента, який представляє праві сили.
Ну,
Тут логіка дещо в іншому.
так.
Я думаю, що ПІС настільки як політична сила, і це швидше за все позиція пана Качинського, зацікавлений у відставці Дональда Туска, що вони готові поступитися прем'єрським портфелем і віддати його, наприклад, Косиняку Камишу.
Так.
Менцену не готові, тому що це буде, ну, по-перше, у них не така велика фракція, а по-друге, їм треба м, розвалити е, блок «Третій шлях», ну, і перетягнути на свій бік е, селян. Тобто, наприклад, через позицію Пе Ес Ел, селянської партії, найстарішої польської партії, е, коаліція Туска не зуміла за два роки змінити законодавство про аборти. Хоча вони цим активно е, козиряли під час парламентської кампанії двадцять третього року. І е, треба розуміти, що для значної частини їхніх виборців ця тема чутлива, бо е, законодавство про аборти – це е, на сьогоднішній момент в Польщі найсуворіше в Європі. І там, ну, такий суспільно-політичний шлейф навколо.
Ну, пане Євгене, я тут, вибачайте, трішки вас перебиватиму, але якщо аборти – це історія внутрішньо польська, яка не торкує, не, не, не торкає питання українського, тут же нині Навроцький, і я не виключаю, коли говорю про ПІС, що є, ну окей, не сепаратні домовленості, але єдиний інтерес. Ну, в даній ситуації, коли ми говоримо про відставку Туска, вони грають на антиукраїнських настроях. Ну, вибачайте, але це не політиканство, це підрив стабільності взагалі наших відносин з Польщею в умовах війни.
Вони, бачите, вони ж не атакують е, синьо-жовтий прапор і тризуб. Вони атакують...
Пане Євгене, я розумію, що ви зараз трішки хочете стати на сторону польської політики, але я, ну, застерігаю нас від цього, тому що, ну, тре- треба називати тут біле-біле, а чорне чорним.
Ні, я, я не хочу
Навроцький дуже примітивно спекулює на українському питанні, на антиукраїнських настроях у Польщі.
Я хочу пояснити, чому вони існують. Тому що вони стали навіть більш помітними, ніж е, волинське питання. Тому що питання волинської трагедії, воно постає сезонно, всередині липня.
Так.
А питання присутності українських мігрантів постає постійно, і поляки часто перетинаються. Ну, я думаю, що за цей час, після, за три з половиною роки, про які ми говоримо, ну, у всякому разі, переважна більшість українців, які є в Польщі, вони стикалися з проявами зневаги, агресії, різноманітними. Хтось ішов в поліцію, звертався, хтось не, ну, вважав, що краще промовчати. Тут, тут були різні випадки, е, треба це розуміти. Тобто тут є е, десь, ну, е, знаєте, є настрої, тобто Польщі, в Польщі консервативні настрої сильні, ксенофобія сильна, будемо називати речі своїми іменами. Якщо ви пригадаєте Польщу, скажімо, десятирічної давнини, то навіть в великому місті побачити там дівчину в хіджабі чи темношкірого хлопця було складно. Зараз, ну, в Варшаві це частіше, по інших е, містах в мене немає таких великих вражень, але Варшава більш інтернаціоналізована. Проте, е, польське суспільство піддається ксенофобії достатньо активно, і тому е, сказати, що, ну, що немає антиукраїнських настроїв, ну, це заперечувати очевидно, я не збираюся.
Ну, звичайно.
Просто українці виступили в ролі цапа відбувайла, тому що їх багато, і можна, так би мовити, продати польському виборцю те, що ми шмагаємо українців і демонструємо захист поляків.
Так.
Тут же ж, як сам Навроцький сказав, що не повинні бути наші гості більш в е, привілейованому стані, ніж самі поляки. Я знаю, що не лише в Польщі, а в інших країнах Балто-Чорноморського регіону пропаганда російська вкидає тези, що через українських біженців ви не можете потрапити до лікаря, ви не можете відвести дитину в садок, ви не можете дитину, ну, там, відправити в школу.
Угу.
Це не, не так часто, тому що все-таки є певні, е, певні нюанси. Але це існує, і те, що Росія другий вигодонабувач від того, що відбувається сьогодні в Польщі, це абсолютно очевидно. Тобто тут є третій зайвий, який, наприклад, е, мій колега, польський журналіст е, і волонтер Пьотр Кашувара, він наводив дані, що після чотирнадцятого року кількість згадок про Волинь виросла в сотні разів, розумієте? Тобто, ну це ж спрямовано, ну, вкидалося і, і архівні документи у росіян є.
Угу.
Але нам треба шукати з цього вихід. Вихід виходить, полягає в тому, що Україна в випадку, де вона може апелювати, вона повинна апелювати насамперед до європейських структур, до Європейської комісії і нагадувати, що Польща член Європейського Союзу.
Так.
Разом з тим, в Європейській комісії немає дієвого механізму примусу будь-якої країни Є С до того, щоб вони виконували те, що вони виконувати не хочуть. Це проявлялося за уряду Моравецького, тобто і е, буде проявлятися далі. Ми маємо готуватися до того, що ми мали два місяці від обрання Навроцького. Тобто, спрогноз... я, е, так би мовити, дивлячись на те, які, на, на те, який він е, персонаж, говорив, що він буде на цьому грати, тому що його бекграунд з Інституту нацпам'яті, його, те, те, що він осідлав праві настрої, це все сприяє тому, що він діє відповідним чином. Де наші ініціативи публічні, які ми, якими ми намагаємось хоч якось це нейтралізувати? Поки що, ну, з цим є проблема. Тобто я не думаю, що двадцять п'яте серпня для виступу Навроцького було обрано виключно через те, що це наступний день перед Днем Незалежності України. Ні. Я думаю, що це вибрано для того, щоб під час канікул Сейму
Угу.
максимально інформаційно цю тему прокатати і подивитися вже на початку вересня, як відреагує соціологія, як поляки підтримують ці дії чи не підтримують, а потім вже можна, можна з цим гратися.
Я з вами погоджуюся, що тут якась має бути не те, що протидія, а, а симетрична, а можливо асиметрична. Ну, треба дивитися по ситуації робота. Ну, чому кажу симетрична? Ми ж можемо і Віслу нагад-, пригадати, бо мені вже багато хто дописує в коментарях, давайте нагадаємо полякам про Віслу. І влада України дійсно має проводити низку заходів, які були б спрямовані для нейтралізації щонайменше таких непростих відносин з поляками, які ускладнюються. Ну, мені, до прикладу, до вподоби сьогоднішня ініціатива влади про множинне громадянство. Зеленський сказав, що Польща буде однією з перших країн, де будуть визнавати, з якою будуть визнавати подвійне громадянство громадян України. Це суттєво полегшить, звісно, життя і українців в Польщі, і так само і в Україні. Ті, хто мають польські паспорти, а таких чимало, ми це добре знаємо. От, пане Євгене, як... О... Прошу?
Ну, за десять років п'ятдесят тисяч отримали польські паспорти. Я так розумію, що вони відмовлялися від е, українського громадянства, отримуючи польське. Але е, карти побуту, ну тобто карти перебування є, звичайно, у багатьох наших. Просто е, тут, тут теж е, журналістка Олена Бабакова написала, вона е, давно живе в Польщі, ну, точно більше десяти років. І вона написала, що в нинішній ситуації є е, два виходи. Або залишатися в межах своєї бульбашки, і е, що реально в великих містах, наприклад, е, в принципі, ну, скажімо, в тій самій Варшаві, я думаю, коли йдеш варшавськими вулицями, то чуєш дуже багато української мови чи російської з українським акцентом. Або їхати з країни, пере... ну, але, розумієте, тут же є ще такий момент. Е, далеко не весь Європейський Союз так готовий приймати, ну, і рівень емпатії до українців як жертв російської агресії, очевидно, відрізняється від рівня двадцять другого року. Правда? Ну, тобто,
Де більша до України, на вашу думку, або за вашими міркуваннями, або за вашими даними, емпатія до українців?
в країнах Балтії, але вони, мал, ну, вони маленькі, вони не можуть прийняти велику кількість.
Угу.
Е, е, в Румунії на сьогоднішній момент, наприклад, є свої нюанси на прізвище Джорджа Сіміон, правда? І там е, українці, ну, якщо буде різка зміна е, настроїв, тобто і різка зміна кількості їх, то це буде використано теж місцевими популістами проти них.
Угу.
Німеччина, е, ну, з одного боку, у неї величезний досвід поглинання великої кількості мігрантів, але я раз і не два чув від людей, які після двадцять другого року опинилися в Німеччині, якщо ти чогось вартий, тебе відправляють на курси, щоб ти вчив німецьку мову і там відповідно інтегрувався. Є ще Чехія, але в Чехії будуть парламентські вибори, і там прийде з великою долею вірогідності, повернеться до влади Андрій Бабіш, теж популіст, і він може вести лінію, яка буде подібна на лінію Кароля Навроцького. Тобто,
Тобто ви, пане Євгене, на тлі цих всіх країн Польща найбільше, ну, класна країна для проживання українців, я так розумію?
ну, за великим рахунком, ну, те, що там буває,
О. Тоді, тоді в мене, тоді в мене запитання, а, ну, на завершення, бо, на превеликий жаль, не так багато маю часу, я дуже шкодую про це, що так сталося, але все ж таки, то в чому тоді конкретна проблема, якщо ми, нам найкласніше жити в Польщі, а у нас найбільше проблем сьогодні в публічній площині з Польщею?
ну, проблема польськ... в позиції польського президента, який використовує українців, критику на адресу українців як консолідацію електорату і консолідацію для підготовки до зміни влади, до зміни уряду.
Я вас переб'ю, оце, можливо, ледь чи не вперше, ну, принаймні тут на платформі, чітко прозвучала теза, в чому, власне, проблема. Проблема не в поляках, а проблема в польській владі. І треба тут, певне, вести діалог. Я розумію, що українській владі складно про це говорити в умовах того, що поляки є, ну, таким логістичним хабом для України з постачання зброї, але, ну, це те, чого, власне, сьогодні не вистачає. Перепрошую, що перебив.
Просто, але ми маємо усвідомлювати, що зміна влади не покращить для нас ситуацію, тому що прийде, якщо прийде е, прем'єр Косиняк-Камиш з озвученою позицією, то ми будемо мати проблеми.
Так.
Я, е, ви знаєте, буквально пару тижнів тому, е, після інавгурації Навроцького, написав статтю «Пейзаж для Навроцького». І в моєму образному мисленні от він нагадує художника, е, який е, стоїть перед полотном, де такий, знаєте, кривавий напис «Волинь сорок три». І від дій польської і української влади, польськ-, від наших спільних дій, експертного середовища, журналістів, всіх, залежить, чи цей напис буде більш яскравий.
Угу.
Зараз він стає все більш яскравий, він такий, знаєте, аж волає, ну як в цьому фільм «Волинь», пам'ятаєте, там такий на початку все полум'я, полум'я, полум'я. Або ми за рахунок різних форм співпраці, взаємодії, обговорення цього, ми іншими фарбами цей напис, він не зникне повністю, його не можна замалювати. Це треба усвідомлювати. Але притлумити його все-таки, все, я вважаю, все ще можливо. Це непростий процес, Але на нашу користь грає те, що у нас досвідчений і авторитетний для польського середовища посол Василь Боднар. Тут, е, до речі, цікаво, чи не піде Польща на те, щоб змінити тимчасово повіреного Пьотра Лукасевича, і чи залишиться він. Ну, тобто є, є багато нюансів. Ситуація в розвитку, як це люблять говорити.
Пане Євгене, дякую. Перепрошую, що вас перериваю. З усією повагою до справді дуже конструктивної розмови. Ми, власне, вийшли на ту лінію, яку ми маємо тепер продовжувати, тому що дискусії, які стосуються польсько-українських відносин, хто слідкує за нашими з паном Євгеном записами, вони справді дуже непрості. І я, до прикладу, тішуся, я підвожу підсумок, що ми зараз знайшли вже те, з чим треба працювати. Тому пан Євген говорить, що це непроста буде робота. Дякую вам, пане Євгене, ще раз. Всіх глядачів прошу, пишіть, будь ласка, коментарі. Громадяни Польщі, які нас дивляться, я точно знаю, що ви нас дивитеся, ви коментарі залишаєте. Від вашої підтримки, критичного мислення багато в чому буде залежати наша з вами співпраця. І у нас з вами один ворог – це Росія, а не ми між вами. Дякую, що ви були зі мною. Спасибі.
Скажу останнє, проста дуже формула. В середині дев'ятнадцятого століття поляки і українці боролися за нашу і вашу свободу. Це гасло реалізовано, наше, наших держав, тобто держави існують. Нам треба боротися за наше і ваше майбутнє.
Так.
Це те, що має нас об'єднувати.
Спасибі вам ще раз. Дякую. Обов'язково побачимось.